Друзі, всім привіт! Сьогодні я покажу вам рецепт салату, який підкорить вас своєю ніжністю та багатством смаку. Завдяки вдалому поєднанню інгредієнтів він виходить ситним, пікантним і водночас легким. Особливого смаку салату надає заправка на основі майонезу та грецького йогурту, тож я впевнена, що він обов'язково стане вашим улюбленим салатом. І, як ви вже зрозуміли з назви, за основу я беру курячу печінку. Печінка має бути свіжою, про це свідчить її ось такий темний, майже вишневий колір. Печінку необхідно очистити від плівок, жирових частин та жовчних плям, якщо є. Дрібно нарізати не потрібно, я залишаю її ось такими двома половинками. Коли печінка підготована, мені необхідно її відварити. Для цього у воду, яка щойно закипіла, я додаю лавровий листочок та духмяний перчик. Потім обережно опускаю печінку та варю її від закипання всього лише 7 хвилин. Тут головне не переварити печінку, тому що вона готується дуже швидко, а перевірити це можна проколюванням та відсутністю червоного або рожевого кольору. І коли печінка вже готова, я її витягаю та даю її холонути. До речі, зверніть увагу, що я її не підсолювала. Тепер я наріжу цибулю, мені її потрібно буде ще замаринувати, тому потрібно буде трохи часу. Нарізати можна цибулю півкільцями або пір'ями, як я називаю, вздовж цибулини, це як вам більше подобається. Далі, як я вже казала, я буду цибулю маринувати. Для цього я додаю сіль, цукор та оцет. Далі все заливаю щойно закипівшим окропом і даю постояти хвилин 10. Далі мені знадобляться огірочки. Сьогодні я використовую квашені. Ось цей білий осад свідчить саме про те, що вони квашені. Я залишу вам, друзі, посилання на цей рецепт квашених огірочків, які зберігаються при кімнатній температурі. Кількість їх можете змінювати за своїм смаком, але мені здається, що 4 ось таких невеличких буде достатньо. Нарізатиму я їх невеликим кубиком. Так як салат я збиратиму шарами, то все я поки складаю в окремі мисочки. Далі на дрібній терці я натру 2 плавлених сирочка, можна взяти і 3, тому що зараз вони продаються дуже маленькі, по 70 грамів лише.
Далі мені знадобляться яйця, я їх попередньо відварила. Очистивши яйця, я їх також натру на дрібній терочці. Яйця важливо теж не переварити, бо жовток може набути синюватого кольору. Тим часом охолола печінка, і я можу приступати до її обробки. Кожен шматочок я розрізатиму навпіл, а потім ще соломкою. Шматочки не повинні бути занадто широкі, ось приблизно такого розміру. По інгредієнтам все, тепер залишилось приготувати соус. Для соусу я беру домашній майонез та густий грецький йогурт. Змішую я їх в рівних пропорціях, по 3 столові ложки кожного. Далі я додам один зубчик часнику, який я вичавлю через прес. Додам дрібку солі. З сіллю в соусі важливо не переборщити, тому що салат містить інші солоні компоненти. Далі додам невеликий пучечок зеленого кропу. Він дуже освіжить соус та і весь салат в цілому. І змішавши всі компоненти, я отримую прекрасну заправку, яка, до речі, є універсальною і можна використовувати для інших салатів. Далі для зручності я пересиплю соус у кондитерський мішечок. Та можна починати збирати салат. Для цього на дно тарілки я викладу трохи соусу, а зверху половину від усієї нарізаної печінки. Далі знову соус. Соус я на цьому етапі не заощаджую, тому що печінка хоча і соковита, але вимагає більшого просочування, ніж інші компоненти. Потім буде шар маринованої цибулі, але її потрібно відкинути на сито та віджати. Розподіливши цибулю рівномірно по поверхні, я додам огірки. Одразу всі, навпіл я ділила лише печінку. Соус на огірки я не додаю, а викладаю натертий плавлений сирок. Його теж треба розподілити більш-менш рівномірним шаром, тому я це роблю за допомогою двох виделок. Далі обов'язково шар соусу, тому що я вже давно його не додавала. Потім печінка, яка залишилась.
Та знову соус. Останніми я викладатиму натерті яйця. Так як салат вже набув форми такого невеликого горбочка, тому з яйцями вже потрібно бути обережним. Якщо на цьому етапі у вас ще залишився соус, то можна зверху ще прикрасити соусом. Ось і все, друзі, наш салат готовий. Він ситний, ароматний і неймовірно смачний. Обов'язково приготуйте його для своєї родини або на святковий стіл. І я впевнена, що він стане справжнім вашим хітом. Бажаю вам смачних страв, гарного настрою та теплих сімейних вечорів за столом. Смачного, друзі!